Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі, бо Ти все просвічення душ і тілес наших, Христе Боже. І Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час підійшли до Ісуса збирачі дидрахми до Петра і питають: чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. А як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи чужих? Коли він відповів: з чужих, Ісус сказав до нього: отже, сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу рибу, яка попадеться, і відкрий їй рота. Там найдеш статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший в Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо не навернетеся і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небеснім.